Бригада. Саме такі номерні знаки потрібно на мікроавтобуси встановити Шевченківського району міста Львова, де зараз керує Удовенко, послідовник Немішкала, та саме той Немішкало, який, на мою думку, провокує протистояння і, ймовірно, йому дали завдання російські спецслужби спровокувати громадські конфлікти між Збройними силами України та людьми. І з послідовника він свого поставив Удовенка, про Удовенка, його батьків, хто його навіщо перевів на Львівщину, теж будемо говорити. Так от, ще з часів Немішкала, він от так звані бригади бусів, він їм давав вказівки: робіть все, що завгодно, для того, щоб залякати людей. І Удовенкові передав ті бригади військовослужбовців, які фактично зараз стали злочинцями, які поплюжать всі Збройні Сили України. Вони підставляють всіх військовослужбовців ТЦК, правдивих військовослужбовців, поранених солдат. Ті бригади Удовенка, бригади на мікроавтобусах, яким дозволяють все робити, яких, на мою думку, в тому числі покривають ДБР і правоохоронні структури, щоб вони вчиняли свавілля і залякували людей, вони провокують умисно громадські конфлікти. Удовенко зараз, як я вважаю, діє в інтересах ворога, тому я не розумію, чому не реагують ДБР і СБУ. Ви не знаєте, що в Удовенка після Немішкала залишилося 16 чоловік, які вчиняють свавілля на мікроавтобусах і залякують та налаштовують суспільство проти Збройних сил України, що підставляють всіх військовослужбовців ТЦК і загалом Збройні сили України. Я поіменно надам списки. Ви взагалі приїдьте і подивіться, чим займається Удовенко у Шевченківському ТЦК міста Львова, замість того, щоб здійснювати службу у Збройних силах України.